Триває 608-ма доба російсько-української війни. В ефірі місцеві новини на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми боремося за якісну журналістику в місті, щоб наші глядачі отримували багатогранну інформацію. Тож тисніть вподобайку під цим відео або діліться ним з рідними, аби більше людей про нас знали. Майже 1 мільйон 450 тисяч гривень виділило місто на фінансування ветеранських та громадських організацій на наступний рік. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету. За словами заступниці міського голови Інни Новогребельської, дані кошти спрямовані на компенсацію комунальних послуг. З-поміж 16 організацій найбільше отримали міська рада організацій ветеранів України – майже 91 тисячу гривень, Організація Всеукраїнського об'єднання ветеранів – 36,5 тисяч, міська громадська організація Української спілки ветеранів Афганістану – 50 тисяч гривень, міський комітет сімей загиблих, померлих учасників бойових дій та ветеранів війни – 36,5 тисяч гривень. Інші – трохи менше. Ось на питання одного з членів виконкому, хто має контролювати роботу цих організацій, Інна Володимирівна відповіла, що у них немає таких повноважень.
Яким чином нараховується фінансова підтримка? Є площа, яку орендують відповідні організації, яка надає, площа ця вивіряється управлінням комунальної власності, надається на управління соцзахисту. За запитами управління соціального захисту, надавачам послугам дається відповідні запити, які нам повідомляють про вартість послуги на той рік, на який ми плануємо фінансову підтримку. В основному зміни йдуть, ну, відповідно, вода тарифи збільшуються, електроенергія тариф збільшився, і ми прийняли на минулому виконкомі, якщо ви пам'ятаєте, вартість гігакалорії для бюджетних організацій, громадських організацій та інше, теж відбулися зміни. Належним чином, математичною дією площа множиться на квадратний метр, це опалення. Фактичне споживання електроенергії, води йде по лічильникам. В цьому році ми прирівнялися до 2022 року за їхнє фактичне споживання. Відповідно, якщо вони використали за минулий рік там 3 куби води, то ми 3 куби помножили на вартість води і поставили на цей рік. Тому підходила комісія таким чином, що була максимальна економія.
Стосовно інших питань порядку денного, то виконкомівці внесли зміни до умов конкурсу з перевезення пасажирів.
Відтак, на кожному міському маршруті має бути 100% автобусів, пристосованих для перевезення осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Раніше вимагалася наявність не менше як одного такого транспорту на маршруті. Подібні низькополі автобуси вже працюють на рейсах номер 22, 14, частково 19 та інші. Як наголосила начальниця відділу транспорту та зв'язку Олена Шевченко, зі 106 міських автобусів лише 55 відповідають умовам. Ще одним важливим питанням порядку денного було рішення безкоштовно передати дрова для опалення, що перебували на зберіганні на території Білоцерківського вантажного авіакомплексу, військовим добровольчим формуванням та іншим органам військового управління. Протягом останніх тижнів у багатьох районах міста не лунала сирена під час повітряних тривог або її було ледь чутно. Тож на проблему масово скаржились люди в різних місцевих пабліках. Як пояснив дану ситуацію заступник міського голови Юрій Савчук, це був технічний збій системи оповіщення. Наразі її роботу налагодили і сирена знову лунає по місту. Ось в разі повторення подібної ситуації чиновник радить білоцерківцям телефонувати до центру оперативного реагування. Там повідомлення про проблему зафіксують і передадуть до відповідного управління на вирішення. До слова, чому влада міста на своїх офіційних ресурсах ні словом не обмовилась про дану проблему, як мінімум виглядає під час війни безвідповідально.
Система оповіщення – це загальноукраїнська система, яка зв'язана загально і через службу надзвичайних ситуацій та Київська військова адміністрація. На клопотання громадян, які писали листи і звернення до міської ради, було відреаговано. Управління з надзвичайних ситуацій направило на Київську військову адміністрацію листи з проханням виявити недоліки, і, як ви бачите, на сьогоднішній день вони вже виправлені. Уже буквально тиждень ми чуємо сирени і вночі, і вдень.
За майже 2 мільйони 230 тисяч гривень місто планує відремонтувати дорогу по вулиці Сухоярська. Відповідний аукціон оголосив департамент ЖКГ на сайті Держзакупівель «Прозоро». Наразі триває подання пропозицій. За ці кошти переможець до 15 грудня має провести ямковий ремонт, встановити металеву огорожу довжиною 200 метрів та інше.
Російські вояки сплять і бачать, як Україна поринає у суцільну темряву. А тому не шкодують ні ракет, ні зусиль, аби зруйнувати нашу енергетичну систему. Але на відміну від минулого року, наша держава зробила висновки і більш якісно підготувалася до ворожих атак. Як одне з підприємств міста перестрахувалось на випадок блекаутів, дивіться у сюжеті. Ворог обов'язково намагатиметься залишити українців без тепла, води та світла взимку, кажуть експерти. Як показує досвід минулого року, білоцерківці кілька разів залишалися без головного – води. Через блекаути потерпала й каналізаційна мережа, адже внаслідок вимкнення електроенергії насосні станції були неспроможні перекачувати стоки, які продовжували надходити від білоцерківців.
Так як об'єкти знеструмлені, в даній ситуації виходить аварійна ситуація, відбувається затоплення безпосередньо самого об'єкту, і яке в певний момент може призвести до необоротних наслідків, і об'єкт навіть після відновлення електропостачання неможливо буде запустити без попередніх там проведених робіт з ремонту того самого обладнання, яке, не дай Бог, буде затоплене. Для цього підприємству за сприяння Білоцерківської міської ради та Київської обласної державної адміністрації було надана значна кількість великих дизель-генераторних установок. Звертаю увагу, що це не просто генератори, це електростанції, які можуть працювати в цілодобовому режимі.
Такі генераторні установки встановили на всіх потужних об'єктах водовідведення міста. Вони підтримуватимуть перекачку стічних вод, що допоможе уникнути затоплення чи потрапляння каналізаційних зливів на поверхню. На цій насосній станції Білої Церкви, як і на інших, підприємство підготувалося до нового осінньо-зимового періоду. Як зазначає Вадим Заболотній, до роботи взялися завчасно, провели термомодернізацію, замінили застаріле обладнання, відремонтували покрівлі та інше.
Виконано заміну мереж, зокрема підприємством проведено масштабну реконструкцію одного із водоводів міста, на який забезпечує водопостачання мікрорайон Незалежності, колишній Леваневського. Це водовод 700-го діаметру, 700 мм. Нашими фахівцями виконано його реконструкцію з використанням поліетиленового трубопроводу. На сьогоднішній день відбуваються вже завершальні роботи, вже безпосередньо приєднання нового трубопроводу довжиною більше 1 кілометра. Ми замінили в цьому році. Це з масштабних реконструкцій. Роботи згідно запланованого графіку до підготовки до опалювального сезону виконані в повному об'ємі. Вони включали як і поточний ремонт, так і капітальний, так і значні реконструкції.
Загалом у місті працює майже 20 водопровідних насосних станцій. Протяжність труб складає 340 кілометрів, а довжина каналізаційної мережі становить майже 270 кілометрів. То через недбалість людей практично щодня аварійні бригади змушені виїжджати на об'єкти та чистити каналізацію від різного непотребу.
За вересень ліквідовано 169 засмічень, з них 6 з витоками та 11 повторних. Загальна кількість очищеної стічної води сягає позначки у майже 870 тисяч метрів кубічних. Подано питної води на Білу Церкву та Умань понад 1 мільйон 373 тисячі метрів кубічних. В той час на водопровідних мережах ліквідовано 28 аварій. А ось ситуація по заборгованості мешканців не обнадійлива. Жителі багатоповерхівок винні підприємству за отримані послуги понад 32 мільйони гривень, тоді як споживачі приватного сектору – 2 мільйони.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, цьогорічна зима буде складною і точно не легшою за попередню, але Україна до неї готова краще, оскільки розуміє, до чого готується ворог. Тож країна продовжує посилювати побудований захист, активний у вигляді ППО і пасивний спеціальних конструкцій. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про заборону пов'язаних з Росією релігійних організацій, зокрема Української православної церкви. За таке рішення проголосували 267 народних обранців. Тепер документ чекає на друге читання. Автори законопроєкту наголошують, це сприятиме зміцненню національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. Також цей законопроєкт називають найм'якшим, який передбачає тривалу процедуру заборони релігійних громад, пов'язаних з країною-агресоркою. Натомість до другого читання документ можуть змінити і зробити жорсткішим. Ось чи підтримують білоцерківці заборону діяльності філій Російської церкви в Україні, зокрема Московського патріархату, давайте послухаймо.
Да.
Так, а чому?
Ну, тому що Росія – це країна-агресор. Навіщо нам їхня діяльність в Україні? У нас є своя церква і потрібно розвивати нашу.
Підтримую.
Чому?
Ну, вже ці кацапи вже достали, ви знаєте. Не то, що за те, за слово, що тільки одна Росія, вже не, в мене отвращення до чого. Я не підтримую російської церкви, тільки щоб українська була.
Да. А чому? Не знаю чому. Що Росія напала на нас.
Да.
Так, а чому?
Чому? Ну, потому что это в основном сепаратисты и ФСБшники там.
Дійсно, що треба заборонити.
Угу. А чому саме? Поділіться своєю думкою.
Ну, якби сам факт, що це московський патріархат, то вже тут немає нічого більш казати.
Оборудка на сотню тисяч доларів чи законний продаж ділянки. З кожним роком у Білій Церкві все менше стає землі комунальної власності. І поки одним підприємцям її легко продають, дехто змушений чекати роками. А є й інший вид користування ділянками, що належать місту – оренда. Про чергову ймовірну махінацію землею у місті у матеріалі.
Це місце на масиві Незалежності часто відвідують білоцерківці, адже тут відкривається неймовірний краєвид на місто. Втім, роками оглядовий майданчик не можуть довести до ладу. Понівечений парапет, відсутні лавки та кругом лежить сміття. Але питання благоустрою відходить на другий план, коли наша знімальна група дізналася, що цю землю продають за чималу суму. Відповідне оголошення ми знайшли на сайті однієї з місцевих агенцій нерухомості. Продають дану ділянку за 120 тисяч доларів або ж 4,5 мільйони гривень. Перевіряємо на земельному кадастрі і бачимо, що 16 соток перебувають у комунальній власності. Проте у відповідь на наш інформаційний запит очільник міста Геннадій Дикий, очевидно, мало що знає про комерційну пропозицію.
Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Білоцерківською міською радою рішень про продаж земельної ділянки не приймалося. Питання щодо господарської діяльності агенції нерухомості не відносяться до компетенції міської ради. У випадку порушення прав територіальної громади Білоцерківською міською радою будуть вживатися відповідні заходи.
І поки чиновники чекають, наш телеканал намагається з'ясувати, хто стоїть за цією оборудкою. Вигадуємо історію про купівлю території під встановлення м'ясного павільйону та телефонуємо в агенцію нерухомості. Рієлтор Дмитро запевнив, що все законно. Відповідні документи у власника є і їх готові показати при зустрічі. Проте згодом з розмови стає зрозуміло, що продають не саму ділянку, а майно.
Земельна ділянка йде як в оренді, а сам фактично, тобто, грубо кажучи, як об'єкт. Ну, фактично, коли ви купуєте, ви купуєте непосередньо початок будівництва, грубо кажучи, який потім якби доводите до ладу або там реконструюєте, ну, робите реконструкцію, добудовуєте, і у вас там, грубо кажучи, там будівля певного типу, якого ви хочете. Єдине, що у вас буде земельна ділянка тільки в оренді міста. Але у вас своя будівля, яка є, ну, на яку є право власності, ось так. По цій стороні там фактично, крім там гаражів, які нелегально, ну, там нелегально стоять, і вони не офіційні, желізні, які там тимчасові, нічого немає.
Про який початок будівництва на цій території йдеться, невідомо, адже жодних робіт чи хоча б натяку на них ми не помітили. Аби побачити документи на оренду землі, домовляємось про зустріч. Туди відправляються наші підставні герої. Знімальна група залишається всередині автівки та уважно слухає, що розповідає власник невидимої забудови, який, до речі, приїхав без жодного документа.
У нас є тут зареєстроване недострой майно.
Угу.
І зараз вже земельну комісію ми пройшли, договір на продовження. 26 числа буде сесія, нам продовжують договір, договір абсолютно буде новий. При продажі у нотаріуса вже він автоматично переходить без сесії, без нічого на той термін повний, який у нас по договору був. Свіжий договір, все чиста ділянка.
А полная сумма у нас какая выходит?
Ну, ми її поставили 120, ну, готові обсуждати.
Рієлтор, побачивши камеру, хутко тікає, кинувши клієнтів. Натомість так званий власник представився Ігорем та також був не надто радий зустрічі з журналістами. Будь-які папери показувати відмовився та ствердив, що продає майно, а це фундаментні блоки та опорну стіну, які він оцінив, нагадаю, у 120 тисяч зелених.
Це раз.
Ви кажете, що ви власник майна, правильно?
Да, я власник майна, так.
Добре, чому в оголошенні вказано, що продається земельна ділянка, якщо вона належить місту?
Дивіться, ще раз. Я вам говорю ще раз, дивіться, я рекламне агентство.
Тобто ви таким чином вводите покупців в оману, правильно?
Ні, ми нікого не вводимо.
Потенційних.
Я не рекламне агентство.
А чому тут вказано? Ну, де рієлтор?
Я не рекламне агентство, ще раз вам говорю.
Так, де рієлтор, який цим займається, куди він зник? У вас є документи, що це майно побудували ви?
Є.
Що ви цей парапет встановили, купили майно.
Ми його купили. Правильно, ми його купили. Звісно, да.
А хто його встановив?
Попередні власники.
В якому році ви покупили це майно?
Півтора. Да яка різниця, в якому році ми купили, я щось не розумію.
Ну, а чому ви не можете на елементарні питання відповісти?
Які? Я не хочу на них, я можу на них відповісти, я не хочу. У мене є таке право, тому що.
Чому?
Надати більш уточнюючу інформацію про оренду земельної ділянки по вулиці Героїв Крут могла очільниця земельного управління міської ради Олеся Борзак. Але й ця пані відмовилася будь-що пояснювати громадськості, сказавши: пишіть інформаційний запит. Тож продовження теми земельної оборудки чекайте у наступній частині. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Це все, що я встигаю вам розповісти на цю хвилину. Більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква» дізнавайтеся вже завтра. Чекатиму вас біля екранів, адже наша команда готує цікаві матеріали про події та самих містян. Тримайте руку на пульсі з українським поглядом на світ.